Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий рулет у духовці. Ось такий він виходить у розрізі, ось такий делікатний, смачненький, дуже рулет. Такий може підійти і для дітей, і на святковий стіл, і так просто. Так що, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо рулет. Ось тут у мене є відбивні. Всього тут м'яса 750 грам і 465 одна є куряча грудинка, а це свине м'ясо. Беремо зараз ми його відоб'ємо через плівку, відбиваємо. Чотири таких гарних, таких відбивних. О. Я маю такий давний ще молоток і гарно так відоб'ємо. Так всі чотири відбивні. З одного боку, з другого. Тепер нарізаємо курячу грудинку, також, аби ми могли собі відбити на відбивні. О, ось такі о кусочки. Ось так розрізаємо і будемо її відбивати. Ось так само. Так само відбиваємо через плівку. Так, ми повідбивали і тепер будемо кожну відбивну ось так во, будемо солити і перчити потрошка. О. З одної, з другої сторони. Отако і натирати ми будемо. О. Так само з цієї трошки сторони. Тепер так само будемо перчити. І складати отаку одна на другу, таку аби було. Другий кусок відбивної. Так само трошки посолимо.
Натремо отако. Так усі відбивні ми зробимо. Сіллю і перцем. Я так по всьому розсипаю ось тако. І курячі, і свині такі то. Я все файно так зробимо всі. Посолили, поперчили це все. Тепер ці файно накладаємо, дивіться, одна на одну, аби було так, заходило ну тако, аби просто заходило одно на друге, аби файно зложилося отако. А тепер ці відбивні отакі во курячі кладемо отак, наоборот. Ці клали так, а ці кладемо отако. Ось так. Оці всі відбивні. Ось так кладемо. Ось так во. Тепер ми файно це наложили. Тепер на це я тут маю отакі чесникові стрілки такі заморожені. То можеш просто дати 3-4 зубчики чеснику. Отакі во просто. А я маю чесникові стрілки заморожені. І я отак буду їх просто давати. О. І посипати тепер гірчицю. Суху гірчицю. Одну-дві столові ложки. І тепер ми будемо цей рулет, але беру з цього боку, і будемо так його закручувати. Чи то може з того боку? Ось так гарно тепер все закрутимо. О. Знаєте, тако би сі тримав такий файно купи.
Ось такий, ось так тепер. Це би не виходило. Беремо пергаментний папір і легенько його перекладаємо на пергаментний папір. О. І будемо його скручувати в пергамент. Ось так. О. Отак ми скрутили його файно. І най він трохи промаринується, хоча б з півгодини. О, у такому, краще навіть якщо і на ніч. У такому вигляді. Ось так во. Ось так я рулет ще свій перев'язала і промаринувався він, я його поставила через ніч. Тепер кладемо його на бляшку і будемо запікати його ось так во. Більше нічого, так просто кладемо в духовку і запікаємо. Який у нас рулет вийшов. Ми тепер цей рулет отак обертаємо і будемо класти, просто отак наложимо і зверху щось тверде таке, аби його притиснути, аби він відстоявся, аби спресувався. Ось. А вістини і завтра я вам покажу. Такий у нас виходить рулет. Ми його запікали годину при 220, відтак я зменшила на 170 і ще 20-30 хвилин. Ви вже дивитеся по своїй духовці. І такий виходить у нас рулет. Ось зараз я вам його розріжу у розрізі, який він буде. О, дивіться, який делікатний. Яка делікатна смакота. О. І нарізається таким тоненькими тими во дуже. Він спресований, основне поставити такий вантаж, аби був, тримав його. Ось дивіться, як гарно нарізається. Дуже і дуже смакує. Дуже смакує така святкова буде нарізка. О. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось така чудова нарізочка буде.
Святкова така. Він такий, і дітям можна дати, бо такий гарний, смачненький, не боязно, бо тут є і куряче філе, і свинина, і дуже. Можеш собі робити і більше, можеш собі робити більше, і зо два, зо три. Так що до зустрічі. Ось такий. Ось такий виходить у нас рулет. Такий чудовий, така окраса буде стола, м'ясна закуска, дуже делікатно виходить, просто і легко готується, і швидко, з доступних продуктів. Так що готуйте.